Футзалу за кілька секунд в Палаці спорту Галичина у нас у Львові розпочнеться центральний матч. Проходить передача на Кордобу. Який шанс уже у львівської команди. Роман Кордоба показує історія. Він уже в турнірній таблиці. По ходу цього матчу енергетики переважали, однак просто небезпечно може бути. Не забиває Михайло Грицина. Другий стовідсотковий момент. Міленький один в один обіграв Павленка, зберігає м'яч для своєї команди. Класна передача на Кожем'яку. Який удар, який сейв від Кардаша. Гравців енергії. Павленко грає на Кардаша. Кардаш знову довга передача на Грицину молодшого. І знову сейв від Юрія Савенка. Дуже впевнений. Павленко не виграє другий поверх у Савенка. Хоча помилка Грицина! Який момент! Хопив м'яч. Однак все-таки він залишається в грі. Дзюба, удар! Мануйленко, супер шанс в Л Т К. Браво! Кордоба. Багряк. Федюк. Багряк. Небезпечно! Кордоба! Кордоба! Стійка! За... Рось. Кардаш. Помиляє команди Лисенко. Помиляється. Михайло Грицина зберігає м'яч для своєї команди. Грицина! Микола! Браво, Лисенко! Зауваження від Савенка цілком слушні. Триває атака енергії. Кордоба, удар! Гол! Роман Кордоба таки забиває у цьому матчі на двадцять шостій хвилині. Хоча атака енергії. Кордоба, удар! Гол! Павленко. Павленко помиляється. Кожем'яка, вихід сам на сам. Рось! Не забиває! І Павленко ледь не зрізає м'яч у власні ворота. Цапов втрачає м'яч. Вихід три в два енергії. Багряк! Браво! Юрій Савенко. Гол! два нуль! Андрій Федюк віддає передачу на Романа Кордобу, який метрів шести пробиває Юрія Савенка на двадцять сьомій. Гол!
Рось помиляється в доволі простій ситуації. Павленко б'є по воротах. І який класний момент! десять секунд до сирени. Савенко, Савенко віддає передачу на Литвинова. вісім секунд. Грицина не влучає. Михайло порожні ворота. три секунди. І це перемога.